Ось такий автомобіль заходить нам на продаж. Це у нас Nissan Rogue, шістнадцятий рік, повний привід, ес ве комплектація. Не база, у нас є камери триста шістдесят огляду передні, на передніх дверях безключовий, трішки тонований. У нас є газове обладнання, обладнання четвертого покоління, повний привід, ще раз повторюю, текстильний гарний салон, наші улюблені килимки від Ева. Ева килимки зі красною стрічкою, безключовий доступ, датчики сліпих зон, стеклопідйомнички, повний електропакет, у нас електросідушка. Гарна, дійсно, гарно, в гарному стані. Трошки отут придавленість є, але вона, вона дуже гарно виглядає на свій пробіг, чистенька, охайна, підігріви передніх сидінь, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа, камери триста шістдесят огляду виводяться на екранчик. Все видно. Безключовий доступ, круїз-контроль адаптивний. У нас сто сімнадцять тисяч кілометрів пробігу, у нас відкриття ляди без помочі рук, екорежим, спуск, є у нас газове обладнання, все є. А за додатковою інформацією, як завжди, звертаємось до компанії, компанії «Автопарк», і ми чекаємо на вас з радістю. Приїжджайте, робіть тест-драйви, насолоджуйтесь.